Ми з великою приємністю долучаємо до нашого ефіру Павла Лакійчука, капітана першого рангу, керівника безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21». Пане Павло, доброго ранку. Вам вітаємо доброго ранку. Слава Україні, героям, героям слава. слава пане Павле, Чимало інформації додали для нашої аудиторії, але на початку хочу спитати у вас про наступне: кожна ніч для українців вона є неспокійною і певними сюрпризами з боку ворога. сьогоднішня ніч, зокрема, для жителів Київщини Київської області ще багатьох регіонів це тривога за тривогою. Як би ви могли охарактеризувати ту тактику, яку зараз використовує ворог по відношенню до нас? Ось ця неспокійна ніч, ось ця тривожна ніч, яка додає смутку і певної непевності? Даруйте за такі слова. ну У нас в Києві тривога лунає зараз. Чергова тривога розпочалася буквально декілька хвилин тому. Знову шахеди в повітрі. Проти Пане, Пане Павле, даруйте хороший знак. Ви з'явилися в ефірі буквально хвилину тому від бій тривоги, зокрема у Києві. Так що долучайтеся частіше. Це добре, але це не завдяки нашому ефіру, а завдяки нашим силам протиповітряної оборони нашим мобільним групам. Територіальної оборони, в тому числі, які вночі відбивають ці шахетні атаки. Зрозуміло, що росіяни хочуть і наш психологічний потенціал зруйнувати морально розгромлений противник, він слабкіший, він готовий до капітуляції. Це їхня мета, але і друга мета є. Яка не менш важлива, це е, максимально о, ушкодити наш економічний потенціал, наші підприємства, в тому числі енергетику, в тому числі газу, газотранспортну систему України. І е, на це він не жалкує ні шахедів, ні ракет. Інколи кажуть, там, от, е, чому шахедні атаки, а чому ракетні атаки так рідко? Да? Не жалко їм ні ракет, нічого. Їхні генерали не звикли рахувати гроші. От. І тому, на жаль, ці удари повторюються і будуть повторюватись. Завадити цьому може тільки протиповітряна оборона. Я сумніваюся, що можна якось досягти такими контрударами. Успіху навряд чи тут є кореляція, удари в глиб території противника потрібні для ослаблення його військового потенціалу. Це так, і це дійсно діє до слова, наші оборонці буквально в ніч на 18-го провели ряд атак в Ростовській області, дуже ефективних атак. От, які спрямовані не тільки проти об військових об'єктів, військових аеродромів, а наприклад, в Шахтинську удари були нанесені по пороховому заводу, точніше, це завод з виробництва е, твердого ракетного палива, якраз палива для отих крилатих ракет, для балістики, якою ворог запускає по нам. Буквально, пане Павле, з язика зняли ось ці приклади. Я би ще сюди додав з вашого дозволу те, що Нафтобаз. відбувається так на нафтоприробних заводах на нафтобазах. Пане Павле, я мабуть, все ж буду просити вас пояснити значення зокрема ударів по нафтобазах, оскільки, ну зокрема, я бачив від ваших колег експертів таке знаєте протягування думки. що, що, мовляв, основна ціль, я підкреслюю, основна ціль ударів по НПЗ і нафтобазах – це те, щоб на території Російської Федерації був дефіцит з паливом, а не те, щоб погіршити логістику підвезення палива на передову. Поясніть, будь ласка, ну, я б тут раз відразу розвів на дві складові є е, е, удари по. Е... По нафтобазам розподільчим нафтобазам, з яких здійснюється перевалка з трубопроводних нафтопродуктів на залізницю і на автотранспорт. Це от ті удари, які мають ефект буквально. Сьогодні ми вдарили, завтра вже у них виникають у їхніх військ проблеми з нафтопродуктами, з пальним. З соляром до танків. Це пряме ушкодження логістики. Тут єдина мета, і головний ефект швидкий. Але таких об'єктів дуже багато, і тому більш глибинний ефект, більш тривалий ефект дає ураження саме нафтопереробних заводів. Причому наші спецслужби, наші оборонці. Діють не просто так, аби кудись там по нафтовому заводу вдарити, обираються заводи, які виготовляють саме те пальне, яке потрібно російським військовим літакам чи російським кораблям, і е, на тих заводах є. Ну там цілий цикл переробки, тому обираються найбільш вразливі е, е, елементи цього підприємства. Може це може бути як остаточна переводна. Е, Комплекси остаточної переробки, які виробляють, там дуже дефіцитне, наприклад, пальне для окремих видів літаків. Для, для Міг-31-х у них специфічне паливо. Якщо уразити той один-єдиний комплекс переробки, який виробляє для них пальне, відразу виникає дефіцит саме в тому сегменті, який потрібен. Інший варіант удари по первинній переробці. Тут е, класно, коли це, е, це обладнання імпортне, коли за 90-ті 2010 ті роки росіяни, е, ну коли Європа вважала їх нормальною державою, незважаючи на Грузію, на Україну, на все інше, поставляли їм обладнання, високотехнологічне обладнання. От, зараз діють санкції, і якщо такий комплекс руйнується, то відновити його вже росіянам практично неможливо. Європа, європейські санкції Китай каже, що ні, давайте ми вам збудуємо іншу установку, а на це вийде багато часу і багато коштів. Тому е я б характеризував удари по російській. Паливній логістиці, як дуже продумані і дуже ефективні. Пане Павле, про ці удари. Чи можемо трішки про систему захисту ворожу? Наскільки вони готові до тих безпілотних літальних апаратів українських, які з'являються в їхньому небі? Ну, то, щоб зрозуміти, треба подивитись на, на нашу Україну. У ну, порівнянні з Росією ми маленькі, да, насправді велика дуже держава. І для того щоб захистити, бачите, як складно захистити е, ключові об'єкти інфраструктури, е, енергетику і е, переробку і е, закрити від ворожих атак наші міста, для цього потрібно дуже багато е, засобів протиповітряної оборони. як... Наземного базування так і повітряна складова. Росія на порядок більша держава. І навіть при всій тій наявності у них зенітних засобів їх очевидно недостатньо. Тим більше росіяни ну, вважали, що а що то що та Україна? Ми зараз тими ж трьохсотками будемо бити по Харкову, по Запоріжжю. Виявилось зовсім не так. Росія насправді дуже уязлива для точних дронових і ракетних ударів. Зараз основний спосіб захисту у них. Це ешелон, шалоновано біля наших кордонів, біля лінії розмежування створити райони протиповітряної оборони, щоб знищувати наші дрони, наші ракети на маршруті польоту. Але це так легко не вдається. І якщо наші оборонці там проривають коридор для ракети-дронів, як чуємо, що уразили там С-300, С-400. Це говорить про те, що коридорчик формується, і до важливих військових чи військово-економічних об'єктів ворога невдовзі прилетять. Носії бавовни, пане Павло, буквально пару хвилин у нас залишається. Я не можу не звернутись зокрема до слів головнокомандувача збройних сил України генерала Сирського з приводу Курської операції і, зокрема, з приводу. Ось цієї появи північно-корейських вояків, звернусь до заяви високопоставленого військового чиновника з Пентагона, який вбачає незалежний маневр з боку сил КНДР, але водночас він зазначає, що спостерігається велика інтеграція з російськими маневровими підрозділами, резюмуючи те, як як з'явились і чим закінчилась ось ця атака війська НДР, чи вбачаєте ви в цьому незалежний маневр? Ну я не думаю, що інтеграція корейців тобто, в ту ж 810-ту бригаду це найефективніший спосіб, У них був які росіяни використали. Можна було корейців використати корейці як окреме з'єднання. Не інтегруючи їх повністю до російської армії, можна було дисперсно інтегрувати це. Швидко процес відбувся. Ну, росіяни обрали такий, що північно-корейські з'єднання включені в структуру північнокорейські підрозділи включені в структуру з'єднань російських. Ну, це як на мене. Не найкращий варіант, я б сказав, найгірший, Ну це і добре. Наша задача зараз якомога більше е, цих -коре, північнокорейців знищити, і щоб процес відзнав. Тому що там 10 тисяч це не так багато, 12 тисяч це не так багато. Але, очевидно, задуму Путіна яким чи ним набув масштабувати участь корейців е, в цій війні. І в історії успіху Кимчинин готовий брати участь. Угу. Якщо його воїни перемагають, то вперед, ми ж я ще дам тільки гроші платіть. А от якщо це історія поразки, то він ще 10 разів подумає, чи варто ще відправляти своїх вояків на війну в Україні. Росіяни звісно. будуть намагатись приховати втрати противника ос корейських будуть створювати інформаційну картинку. А ми наша задача зробити все навпаки, щоб весь світ і корейці теж знали про їхні Будемо так робити. Звичайно ж, будемо інформувати. Пане Павле, дякуємо Дякую. вам за те, що розпочинали цей день разом з нами. Павло Олекійчук, капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики стратегія 21